Як здійснюється повернення коштів клієнту?
Якщо в нас людина підходить до терміналу, оплачує і в неї знімаються кошти, то в цей момент термінал гроші з клієнта списав, але цю суму тримає в себе в пам'яті. І товар видається клієнтові. Тільки після стовідсоткової видачі товару ці кошти з Nayax переводяться уже далі на рахунок компанії, в якої це придбано. Що мається на увазі? Якщо в момент ми оплатили кошти і очікуємо видачі товару, так як в нас зараз популярно, пропало світло. Все, товар не видався, термінал вимкнувся. При першому ввімкненні ці кошти будуть повернуті на рахунок клієнта, тому що обладнання не дало підтвердження, що ми в розрахунку. Тобто ми дали товар, отримали кошти. Коли не відбувається, що ми видали сто відсотків товар, гроші сто відсотків повертаються на клієнта. Наприклад, ти приходиш на кав'ярню самообслуговування або до вендінгу, вибираєш, тобі випав стакан і закінчилась вода. В такому випадку автомат каже: я не дав товару, гроші треба вернути, бо того, що ж це ж правильно. Відповідно, не видався товар, обладнання сказало, я товар не в повному обсязі видав, і термінал повертає ці кошти в незалежності від ситуації. Він повертається тому, хто оплачував. Тому в нас система сама найнадійніша. В Nayax є свої сервери, які утримують ці гроші до моменту повного завершення нашої зділки. Тобто є товар, є гроші. Нема товару, нема грошей. Тому Nayax найкращий бухгалтер і найкращий фінансовий контролер вашого бізнесу. Тому Nayax і вендінг – це одна сім'я.
Чудово. Надійність – це найголовніше.
Саме так.